Найбільш коханий шлюб в історії. Розпещена дружина майстра Му. Розділ один. Людина найвищої якості. Наближалася весна, тому неминуче було трохи прохолодно. Можливо, тому що наближався новий рік, усе місто Зе поринуло в метушню. Незважаючи на те, що холодний вітер атакував це квітуче місто, він не зіпсував усім настрій. Вечірнє небо було туманним, бо почав накрапати дощ. Жваве місто, здавалося, раптом також отримало відтінок невиразного спокою. Чорний Volkswagen Passat повільно виїхав із підземного паркінгу висотного будинку в північному районі міста Зе. Він їхав довгою і широкою дорогою, прямуючи до центру міста. Уночі вулиці здавалися дуже похмурими. Підкреслювані падінням туманного дощу вуличні ліхтарі з обох боків здавалися дещо тьмянішими. Сидячи на водійському сидінні, Сісяє однією рукою впевнено крутила кермо, а іншу руку тримала біля відкритого вікна автомобіля. Холодний вітер безперервно вривався у вікно, скуйовджуючи її волосся до плечей. На ній була чорна блузка та чорні брюки. Зверху вона була одягнена в яскраву рожеву вітрівку і чорні туфлі на підборах. Так зазвичай одягалася Сісяє, оскільки в неї було небагато одягу. Крім нудного всього чорного професійного костюма, у неї було мало іншого одягу. Центральний ресторан міста Зе був заповнений гостями. Сісяє увійшла витонченими кроками, її холодний погляд коротко оглянув весь ресторан. Тоді нарешті її гострий погляд зупинився на якомусь столі в кутку. Сісяє прискорила крок і підійшла. Чоловік, який сидів і чекав досить довго, відклав телефон. Він подивився на Сісяє, і коли він уважніше придивився до неї, в його очах швидко засяяло яскраве світло. «Містер Ван Хун?» – пролунав її ворожий і трохи хрипкий голос, і непохитний погляд Сісяє байдуже прокотився по чоловіку перед нею. На вигляд чоловіку було близько тридцяти з гаком років. Він був одягнений у костюм і мав звичайний вигляд. Його не можна було назвати красеним. Коли він побачив її, на його обличчі з'явилася легка посмішка, але Сісяє подумала, що це виглядало трохи кричущо. Чоловік кивнув і швидко підвівся. «Так, я Ван Хун, ви міс Сісяє?» Сісяє погодилась, потім висунула стілець навпроти нього і сіла. «Вибачте, що змусила вас чекати». Ван Хун теж сів. Його голос звучав трохи помпезно. «Нічого, чоловікам чекати на жінок цілком правильно і годиться, але добре, якщо наступного разу не повториться. Я впевнений, що ви знаєте про мою ситуацію, міс Сі. Хоча я не дуже впевнений у вашій історії. Найкраще, якщо ви спершу представитесь».
Сісяє байдуже кивнула. Давайте спочатку замовимо. Тоді вона жестом попросила офіціанта прийняти їхнє замовлення. Я Сісяє, працюю в корпорації «Слава світу». Мені двадцять шість. Вона зняла чорні рукавички зі своїх рук та відкинула їх у бік, безтурботно промовляючи. Ммм, я пам'ятаю, що тітонька Лю познайомила вас зі мною раніше. Я чув, що ви навчалися в військовій академії та закінчили школу військового бізнесу. Ван Хун раптом щось згадав. Тут він зробив паузу, потім знову пильно подивився на Сісяє та продовжив через деякий час. Чесно кажучи, я сам військовий, але я не хочу знайти когось, хто має таку саму особистість, як я. Але я цілком задоволений вашою нинішньою професією. Я вважаю, що жінки повинні добре вести господарство і бути хорошою дружиною. Чи не так? Коли вона почула це, красиві мерехтливі очі Сісяє раптом виявили сувору холодність. Хоча вираз її обличчя не змінився, коли вона безсердечно дивилася на цього зарозумілого чоловіка перед собою, вона мовчала. Скільки разів у вас були стосунки до цього? Ви ще не займана? Ще раз запитав чоловік, зовсім не збентежившись. Коли Сісяє почула його, вона миттєво нахмурилась і не змогла втриматися від неприязні до нього. Судячи з цього, так і є. Я не зустрічаюся з невинними дівчатами, вони мають занадто мало життєвого досвіду і зазвичай не знають, чого хочуть. Насправді вони зазвичай дуже легко піддаються спокусі і їм важко бути вірними. Замість того, щоб мене зрадили після одруження, я вважаю за краще знайти досвідчену жінку, сказав Ван Хун без вагань, ніби він багато пережив. Я людина, пріоритетом для якої є практичність. Я занадто багато пройшов. Можна сказати, що я зробив усе, що може людина, і пройшов через усе, що може пережити людина. Я хочу знайти досвідчену жінку, яка проведе зі мною все життя. Я не буду спілкуватися з такими невинними жінками, як ви. Справа не в тому, що я не наважуся. Це те, що ми не підходимо. Причина в тому, що прості жінки нестабільні. Продовжив Ван Хун, коли побачив, що Сісяє мовчить. Як можна бути настільки впевненим, що недосконала жінка точно матиме великий досвід? І звідки ви взяли цю теорію, що невинні жінки не мають досвіду і не зможуть протистояти спокусі? Через деякий час Сісяє нарешті холодно посміхнулась і вороже сказала: Чи не надто крайні ваші погляди? Тоді дозвольте мені сказати вам, у мене були стосунки на одну ніч. У мене все ще є коханка. Чи можете ви прийняти такого чоловіка, як я, своїм чоловіком? Ван Хун зарозуміло подивився на Сісяє, ніби цим можна було пишатися.
Що для вас шлюб? Запитала Сісяє у відповідь. Відповідальність, лояльність і довіра. Тоді що ви намагаєтесь натякнути саме зараз? Ви намагаєтесь похвалитись переді мною, що користуєтесь величезним попитом? Чи дозволяє вам ваша так звана вірність і довіра піти на побачення наосліп з іншою жінкою, маючи при цьому стосунки на одну ніч і коханку? Пане Ван, можу лише сказати, що ви справді найкраща якість військових. Пізніше я маю попросити вашого командира нагородити вас медаллю і записати вам похвали. Сісяя говорила без особливих емоцій, але її ворожий тон був схожий на пухкий лід на поверхні озера на початку весни. Було пронизливо холодно. Я не шукаю простих жінок, це моя передумова для шлюбу. На перший погляд вони чисті, але насправді вони зовсім нестабільні, тому їм важко бути вірними. Ван Хун, здавалося, налаштований був рішуче. Його очі були сповнені рішучості, коли він дивився на Сісяє. Але Сяє вловила спалах прихованого світла в його очах. Тоді ви можете продовжувати повільно шукати свою соціально досвідчену жінку. Сісяє безтурботно посміхнулась. На цей момент офіціант уже приніс страви. Сісяє зовсім не була стриманою. Вона взяла палички для їжі, наче чоловіка навпроти не існувало. Ви сердитеся, пані Сі? Я не можу заперечувати, що те, що ви сказали раніше, також має певний сенс, але це лише універсальна модель. Мій життєвий досвід підказує мені, що багато простих жінок просто не годяться. Містере Ван, я думаю, вам не потрібно мені пояснювати ці речі прямо зараз. З тієї секунди, як я сіла, я вже помітила, що ви не той, кого я шукаю. Чоловік, якого я хочу, повинен бути зростом не менше метра вісімдесят. Якщо б він був військовослужбовцем, його військова посада повинна бути вище рівня полку, а звання не нижче підполковника. Він має бути класичним містером ідеальним. Мені дуже шкода, що ви не відповідаєте жодному з моїх стандартів. Це означає, що ваша кваліфікація, пане Ван Хун, не може зрівнятися зі мною, Сісяє. Коли їм з такими людьми, як ви, я завжди можу заощадити на їжі. Я закінчила тут. Смачного.